Ну, Синтія Еріво завжди з однією тією самою зачіскою, вже трохи набридло.
<laughs> Сукня, ну, не знаю, для такої Met Gala можна було би придумати щось цікавіше.
А що саме не цікаво? Колір?
Мені здається, ніби вона завжди в чомусь схожому. Така пишна юбка, такий якийсь нестандартний верх, ніби, ну, її стандартний образ.
Як сорочка якась зверху, так?
<clears throat> Да, ну не знаю, якось загально.
Корсет. Позаду у неї, типу, корсет трохи, ти бачила ж так?
Угу.
Але, ну, да.
Ну, да. Ну, не знаю, тобі подобається?
Мабуть, більше ні, ніж так.
Угу.
Типу, мені трохи колір, типу, не в тему, наче викройка, знаєш, силует, прикольна ідея, але б трохи колір був змінений, наприклад, там в білому, або якісь смужки, або щось таке, або, можливо, навіть клітинка.
Угу. Да. Угу.
Але, ну, да, щось вона
Не найкращий з того, що ми бачили. Просто через те, що є неймовірна кількість офігенних образів, тобі вже треба трохи мати якусь градацію, де супер класно, а де так, середньо.
Да.
От, наприклад, наступний образ
Так. Ну, угу.
Тесса Томпсон мені дуже подобається.
Угу.
Прикольний силует, щось незвичний перероблений фрак у сукню, капелюшок офігенний, це
Угу, да. Угу.
шкіряна краватка теж дуже класна. От її образ мені подобається.
Так, не дивлячись на те, що багато зірок вдягнені у схожі фрагменти одягу, так, навіть не силуети, а саме фрагменти одягу, там якась смокінг, краватка, смужки, клітиночка, все рівно всі ідеї дуже різні.
Силуети. Угу. Угу. Да. Угу.
І, типу, Синтії Еріво не потрібно було змінювати повністю якусь ідею, щоб виділитись.
Угу. Да.
Ось Тесса Томпсон неймовірний приклад.
Угу.
Так, мені також подобається цей образ.
Так. Угу.
Так, ну Ліса. Коротше, прикол з Лісою в тому, що у неї на її спідній білизні зображена Роса Паркс, це одна із темношкірих
Угу. Жінок, які боролися.
активісток.
Да, активісток, да.
І я, типу, не знаю, це добре чи погано, це дань, чи це shade.
Ну, да, не зовсім мені прям подобається. Типу, вона класна, вона дуже гарна, прикольні колготки в емблемі Louis Vuitton, але загально ніби трохи недопрацьовано.
Угу.
Не вистачає низа. <laughs>
<laughs> Не дивлячись на її неймовірні ноги.
Да.
Да. Типу, ідея є, типу, я розумію, що вони намагались зробити, але недопрацьований і сумка сюди, ну, вообще, да.
Угу. Да, сумка взагалі не подобається, да. І вона би туди ще засунула собачку, і це було би Періс Хілтон. <laughs>
<laughs> Ой, ну Анна Савай це... Ніхто не міг повірити, що у нас буде два дуже схожих образи, враховуючи, що інший схожий образ – це Зендая, до якої ми перейдемо, але не дивлячись на все це, Анна Савай